1, 2, 3, 4.
Привіт! Співачка Марув тепер живе в Туреччині, а гуморист Андрій Молочний чекає руський мір в Україні. Про це дізнаєтесь скоро, а поки не забудьте підписатись і дякую, що дивитесь Слава Про. Ну а знімаємо ми в крутій студії B99. Потап і Настя не розлучаються. Про це сказав особисто Потап одному з блогерів в Інстаграм. Все, видихаємо. Хоча ми ж розуміємо, що сьогодні вони не розлучаються, а завтра можуть розлучитися. Але взагалі останнім часом навколо Потапа багато розмов і чуток. Зокрема, ви, напевно, знаєте про скандал про домагання від Потапа. Його колишня підопічна співачка Джіпсі звинуватила продюсера у харасменті. Артистка заявила, що він пропонував їй інтим в обмін на кар'єру та неодноразово натякав на особисті стосунки. Спочатку співачку звинуватили у хайпі, але Джіпсі пообіцяла надати докази своїх слів. Крім того, дівчина заявила, що не лише вона стала жертвою, а й інші артистки. І тут можу сказати одне. Я не пам'ятаю таку співачку Джіпсі, може, ви мені нагадаєте, що вона співає. І схоже все це на те, що хтось вирішив трохи хайпанути. Але якщо ця артистка надасть справді обіцяні докази своїх слів, то я заберу свої слова назад. І ви знаєте, мене більше дивує, чому Потап не з'являється в публічному просторі і не відповідає на всі запитання. Тут два варіанти. Або справді артисту є що приховувати, або ж це така, знаєте, красива піар-гра, щоб максимально підігріти цікавість до власної персони. Ну а потім випустити якусь суперхітову пісню. От як ви думаєте, що це? Напишіть. А на фронті загинув відомий актор антон Парасоленко. Життя Антона обірвалося внаслідок тяжкого поранення, яке він отримав у боях під Бахмутом. Тиждень актор провів у реанімації військового шпиталю, але, на жаль, не вижив. Антон був актором в аматорському театрі «Вавилон» у Києві, і у нього залишилася кохана дівчина. Ігор Пустовіт, той що блогер, повідомив, що розійшовся з коханою Ліною Сидор після півторарічних стосунків. Він написав, що вони більше не разом, подробиці скандалів не буде, наразі це все. Так, власне, сухо він прокоментував цей розрив. Їхній роман розпочався восени 21-го року, одразу після скандального розлучення Пустовіта з Сашою Бо. Що саме стало причиною розриву, невідомо. От я собі думаю, може зробити інтерв'ю з Ігорем? Що скажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте підписатись.
А, друзі, зараз український YouTube активно розвивається, і це неймовірно. Як ви помітили, і мій канал став дуже активним, і тут є одна функція, завдяки якій ми з вами будемо ще ближче. Називається ця функція спонсорство. У мене на каналі є 4 рівня спонсорства для вас. На першому рівні ви зможете отримати спеціальні значки, які будуть відображатись біля ваших коментарів, а також зможете використовувати емодзі і зможете отримати пріоритетну відповідь на ваш коментар. Спонсори другого рівня отримують те ж саме, що і в першому рівні, і плюс спеціально для вас публікуватиму ексклюзивні відео з бекстейджу з наших зйомок. Для спонсорів третього рівня будуть доступні всі бонуси першого і другого рівня, і плюс ви зможете один-два рази на місяць дивитися ексклюзивні відоси з зірками. Ну а спонсори четвертого рівня отримують всі попередні бонуси, і плюс я підпишуся на ваш інстаграм, і ми зможемо спілкуватися в особистих повідомленнях. Усі подробиці про спонсорство будуть в описі цього випуску. Дякую за підтримку. Минулого тижня стали відомі імена претендентів на національне журі, яке буде виставляти оцінки всім артистам на Євробаченні. За них ми, українці, голосуємо в Дії, і тут серед претендентів. Увага! Співачка Роксолана, оперна діва Олена Гребенюк, танцюрист і співак Амадор Лопес, співачка Тоня Матвієнко, співак Фоззі з гурту «Танок на Майдані Конго», Олег Собчук з гурту «Скай», Світлана Тарабарова, музикант Євген Хмара, той що піаніст, хореографиня Олена Шоптенко і співак Михайло Клименко. У мене одразу питання по Михайлу Клименко. Хто це і чому саме він з'явився серед претендентів? І в Дії є відповідь. Михайло Клименко – засновник гурту «Адам». Чи Адам. Вокаліст він також, а також композитор і неодноразовий учасник нацвідборів на Євробачення. Цікаво, за яким критерієм обирали саме цих учасників. Мені, до речі, також пропонували, як людині, яка працює на радіо, але в день публікації списку відповіли, що моя кандидатура не затверджена. Ну, я, чесно кажучи, не сильно засмутився, але от просто питання, хто складав цей список претендентів і хто ще був серед тих, кого розглядали? Питання, звичайно, риторичне. Я спілкуюся і знайомий з багатьма з цього списку, але, вибачте, я вважаю, що хореографи, ну, якось не мають бути суддями на пісенному конкурсі. Чи я не правий? Напишіть, будь ласка. По-моєму, я собі нажив щойно двох ворогів нових.
Нещодавно у мене під одним з випусків з'явився коментар з питанням, а що зараз з гуртом Quest Pistols? Є у мене кілька інсайдів і зараз все вам розповім. По-перше, легендарний гурт після 24 лютого перестав давати концерти в Параші. По-друге, зараз гурт складається з того ж складу, з якого і починав. Це Антон Савлєпов, Костянтин Боровський і Микита Горюк. Вони об'єдналися заради благодійних концертів, а ще переклали пісню «Ти так красива» українською мовою. І тепер ця пісня називається «Ти неймовірна», і ви 100% її вже чули. Але і це ще не все. Хлопці переклали українською пісню «Я твій наркотик» і «Я устал». І поки пацани гастролюють з благодійними концертами по Європі і скоро обіцяють активно з'являтися в українському інформаційному просторі. До речі, друзі, ви чули пісні гурту в перекладі? Адже, наприклад, Антон Савлєпов каже, що йому українською пісні звучать набагато мелодійніше і милозвучніше. Друзі, пам'ятаєте Андрія Молочного? Це той, який колись з Сергієм Притулою знімався в крутому шоу «Файна Юкрайна». Що ж зараз робить Андрій Молочний? А виявляється, Андрію досі мерещаться в Україні нацисти. І ще до недавнього часу він чекав, коли до нас прийде руський мір. На його сторінках в соціальних мережах пости в кращих традиціях рашистської пропаганди. В Києві коміку вважаються натовпи фашистів, винищення яких він вважає священним обов'язком. Він навіть писав про те, що ще 5 років тому він навіть і подумати не міг, що по Києву натовпами ходитимуть фашисти. Уявляєте собі, ось, власне, такі слова є у нього в соцмережах. А ще каже, що Андрійко зараз живе не в своєму рідному Коростені, а в Москві, куди вже давно переїхав. І от нещодавно Молочний знову видав нове творіння. Цього разу про Києво-Печерську лавру. Андрійко написав про те, що треба зупинитися і не допустити духовної катастрофи. І каже, що молиться за збереження монастиря. У мене таке відчуття, що під Києво-Печерською лаврою, за словами Андрія, вже стоять крани з великими, знаєте, такими каміннями і готові знищувати Києво-Печерську лавру. Андрій, ми з тобою не знайомі, але прийди на власні очі подивися, що з лаврою все добре. А, ти ж не можеш, бо ти ж далеко. З Москви то не доїдеш тепер в Україну то. Співачка Марув з'явилася в мережі і, виявляється, вона вже не в Україні, а в Туреччині. Анна Корсун активно публікує веселі фото з подорожі і екскурсій, і, як і раніше, жодного слова про те, що відбувається в Україні. Ань, от зараз вже не вдасться відсидітись і відмовчуватись, хоча якщо ти рік нічого не говорила, то, напевно, і не скажеш. А ми, українські глядачі і слухачі, робимо висновки і слухаємо достойних артистів.
Ви знаєте, є артисти, як Марув, які просто мовчать, а є такі, як Тая Повалій, які конкретно обрали свій шлях. І от серед таких артистів Кирил Туріченко. Сам мужчина з Одеси, і ми були дуже добре знайомі. І нещодавно я подумав, а де ж сам Кирил, і де він зараз, і чим займається? Виявляється, зараз Туріченко продовжує співати в гурті «Іванушки Інтернешнл», а ще будує сольну кар'єру. Де? Правильно, там. І нещодавно, до речі, зняв кліп на Байкалі, уявляєте собі. А ще він одружується на своїй давній подрузі, і він це підтвердив на одній з вечірок в Москві. Один з наших спільних знайомих розповів про те, що Туриченко навіть змінив громадянство на російське, але поки офіційного підтвердження цьому немає. А звання «Чмоня тижня» сьогодні отримає Нікітка Джигурда. Нещодавно цей волохатий неврастенник приїхав в окуповану Волноваху, щоб чергове розповісти, які вони всі прям молодці. Ну як розповісти, так? Прокричати просто. А, зокрема, цей актор, чи хто він там, приїхав у російській військовій формі і почав розповідати там вірші. А ще тримав в руках гранату. Шкода, що ця граната не вибухнула. От тоді б йому точно всі українці були вдячні. Нагадаю, друзі, що Джигурдюн сам з Києва, але з 2014 року підтримує все те, що робить Параша в Україні. І кажуть, що за це він отримав російське громадянство. До речі, за моєю інформацією, всі відомі українці, які залишились там, вони отримують хороші бонуси. Комусь просто капає бабло щомісяця на картку, а когось більше показують по телевізору. І мені єдине цікаво, що ж вони будуть робити, коли здохне Плішивий. Друзі, не забувайте підписатись на мій канал і ще більше новин дізнавайтесь у мене в спільноті. Заходьте. Ну і там, до речі, публікую свіжак спеціально для вас. А якщо маєте час, то обов'язково подивіться інтерв'ю з дружиною Віктора Павліка Катериною Реп'яховою, яка витратила близько 5 тисяч доларів на пластичну операцію. Або також можна подивитись інтерв'ю з військовою Євгенією Емеральд, яка зараз у декреті. І, до речі, вона розповіла, скільки, власне, отримує декретних. Ці випуски з'являться ось тут через 3, 2, 1.